Натуральні числа. Натуральні числа – це числа, які ми використовуємо для позначення кількості предметів, тобто використовуємо для лічби предметів. Подивіться навколо. Яку найменшу кількість предметів ви бачите? Правильно, один. От ми його і позначаємо натуральним числом один. Е, скажіть, будь ласка, скільки у вас рук? Дві. От ми позначаємо його натуральним числом два. Е, також можна продовжити, подивіться навколо, є і три предмети можна дати, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, да, предметів може бути тринадцять. Скільки у вас зубів? Так, тридцять два. Це теж натуральне число. Е, ну, там, в кого тридцять два, трошки в кого менше. Е, так, а давайте подивимося уважно. І скажіть, якщо натуральні числа – це числа, які використовуються для лічби предметів, та, які ми бачимо, то яке найменше натуральне число? Дійсно, один – це найменше натуральне число. Зараз запишемо, щоб ви запам'ятали. А тепер уявіть, що ви пішли на берег і вам треба полічити кількість піщинок. Яке число вам у нас знадобиться для того, щоб позначити цю кількість? Не знаєте, да? Дивлячись, який берег, так, взагалі це число неможливо зробити. Так от, найбільшого натурального числа не існує. Я навмисно це записую при вас, щоб вам краще було запам'ятати. І так, ще раз, натуральні числа – це числа, які ми використовуємо для лічби. Найменше натуральне число – це один. Найбільшого натурального числа не існує. А як же нуль, ви мені скажете? А скажіть, будь ласка, ви бачите нуль предметів? Так, ви їх побачити не можете. Тобто нуль не використовується для лічби предметів. І нуль – це ненатуральне число. Дякую за увагу!